31 липня 24-го року Волошин виїхав з України як водій мікроавтобуса. Різностороння людина, кажу ж. Його дані були внесені до системи «Шлях», бо раніше він уже перетинав кордон для перевезення гуманітарної допомоги. Тому і цього разу зміг виїхати без перешкод, але вже не повернувся. Про свою втечу з України Волошин зняв цілий фільм, в якому блогер пояснив, що він нібито не зміг витримати погроз після скандалу з Охматдитом. Проте обізнані люди одразу розібрали кіно на кісточки.
Ось ж без образ, на всякому, але за його словами це зібралися Малюк, Сірський, Зеленський, такі телефонують Джо Байдену, кажуть, що робити з Волошиним, бля, що робити?
А журналістка Раміна Есхакзай взагалі провела розслідування, згідно з яким втеча Волошина була заздалегідь спланована. І це було зовсім не через булінг.